Друзі, привіт! Я сьогодні завітала в магазин «Копійочка». Стартували нові акції з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Всім приємного перегляду! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, буде дуже приємно. Цукерки глазуровані Мега Шазам дев'ять гривень за сорок грамів. двадцять відсотків знижка на чай, чайна родина, чотири різних смаків. Чорний з лимоном бергамот по шістнадцять дев'яносто за двадцять пакетиків. Кава розчинна Ле Кафе Голд двісті грамів в стеклянній банці сто дев'яносто гривень. Чашка керамічна Kitchen Pro квітковий принт двісті двадцять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Ватні палички Натурела двісті штук, ціна двадцять п'ять гривень, сто відсотків катон. Ватні диски сто двадцять штук двадцять вісім гривень. Зубна паста Просто Дент сто грамів плюс двадцять грамів безкоштовно. Свіжа м'ята, ціна двадцять чотири гривні. Є ще варіант лікувальні трави, ціна однакова. Прокладки Always в асортименті. Подвійна пачка двадцять штук, шістнадцять або чотирнадцять по вісімдесят п'ять гривень. Велика пачка тридцять дві штуки сто сорок п'ять гривень. Мило господарське сімдесят два відсотка двісті грамів, ціна п'ятнадцять гривень. Серветки вологопоглинаючі чотири плюс одна штука в подарунок, хата багата тридцять гривень. двадцять вісім гривень коштує засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів Онікс, яблуко або лимон. Ще в акції засіб для миття посуду соковиті ягоди дев'ятсот сорок мілілітрів сорок гривень. Торгова марка Топ Ефект по двадцять дев'ять гривень чашка керамічна Kitchen Pro і по сімнадцять п'ятдесят підслідники жіночі в асортименті. Крекер Яріч зі смаком сметани та цибулі або класичний, тут вісімдесят грамів, п'ятнадцять гривень ціна. Фартух кухонний, кольоровий з малюнком, квіти. Ціна тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Рушник кухонний кольоровий з декором. Такий гарний декор, квіти, тюльпани. шістдесят п'ять гривень, сорок на шістдесят сантиметрів. Такий вафельний, добре прошитий. Мені подобається якість. Рукав для запікання фіном з кліпсою десять метрів, ціна сімдесят гривень. Прихватка рукавичка плюс серветка двадцять дев'ять гривень.
Пакети слайди для зберігання фіну двадцять п'ять гривень, тут п'ять штук. Дріжджі сухі, швидко діючі. Для домашньої випічки одинадцять грам десять гривень. Желатин коштує десять гривень. Желе з різними смаками по тринадцять гривень. Тут їх дуже багато: малина, вишня, полуниця, лимон, ківі і інші. Серветки для прибирання віскозні, чотири штуки плюс одна в подарунок, без ворсинок, багатого використання сорок п'ять гривень. сорок гривень серветка хата багата для прибирання в рулоні. Тут тридцять штук, експрес-прибирання сорок гривень. По дванадцять п'ятдесят щітка утюг для чищення. дванадцять з половиною на п'ять з половиною сантиметрів, різні кольори. Більш якісний варіант така щітка утюг для чищення My Home по п'ятдесят п'ять гривень з гарною ручкою. Формочки для випікання печива шість штук, різні форми. Тут є вибір. Ціна чотирнадцять п'ятдесят. Ще з новинок підставка під гаряче. Тут шість штук великих і шість штук маленьких під чашку. Ціна сорок дев'ять гривень. Без акції. Нектар садочок, мультифрукт, яблуко виноград дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять п'ять гривень. Персик без акції. І такий холодний чай від Біола. Чорний, з різними смаками. Тут нуль п'ять літрів, шістнадцять дев'яносто. Шоколад Світоч чорний, авторський класичний, п'ятдесят гривень, одинадцять відсотків знижка. Пергамент п'ять метрів тридцять дев'ять сантиметрів широкий для випікання сорок п'ять гривень коштує, знижка тридцять один відсоток. Лопатка кухонна силіконова тридцять дев'ять гривень, Kitchen Pro, різні кольори. Ополовник кухонний силіконовий тридцять дев'ять гривень. Отакий ще синій є теж. Кишеня для крану, для мила, для губки, силікон двадцять дев'ять гривень в асортименті.
Щітка для миючого посуду з дозатором двадцять чотири гривні. Фоторамка пластикова одна тонна десять на п'ятнадцять сантиметрів шістдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять гривень коштує тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. Чисте чудо засіб для чищення тридцять чотири гривні, чиста ванна. І це теж для ванни п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Засіб для прочищення труб видаляє неприємний запах чотирнадцять п'ятдесят. Засіб для прання Перволь один літр для кольорового або темного двісті двадцять дев'ять гривень. Подешевший варіант теж один літр вісімдесят п'ять гривень, Деліс. Ополіскувач екзотичний один літр сорок чотири гривні. Порошок для прання ручного Зося, французький аромат чотириста грамів двадцять сім гривень, двадцять дев'ять гривень гірська свіжість, це автоматичне прання. Безфосфатне для ручного прання чисте чудо дев'ятнадцять гривень. По сто тридцять п'ять гривень порошок для прання Зося або чисте чудо на три кілограма або два і чотири кілограма. триста двадцять п'ять гривень коштує набір бокалів для шампанського. Тут шість штук сто дев'яносто мілілітрів. І келихи для вина на чотириста мілілітрів теж триста двадцять п'ять гривень. В коробці йде. По сорок дев'ять гривень чашка Kitchen Pro керамічна триста вісімдесят мілілітрів, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок і на триста п'ятдесят мілілітрів по сорок дев'ять гривень. Ще хочу показати вам такі новинки. Віделка столова Хамелеон тридцять чотири гривні. Дуже гарно. Це за одну штуку ціна. І ложка столова Kitchen Pro теж тридцять чотири гривні. Ще така гарна чашка совушка Хамелеон. Це вона міняє, коли змінюється температура, колір. Непоганий такий варіант. Зараз подивлюся ціну. шістдесят п'ять гривень, триста шістдесят мілілітрів. Така бульйониця керамічна, шістдесят п'ять гривень коштує. Бульйониця Ліминарк сімдесят п'ять гривень.
Салатник скло керамічний, квіти, сімнадцять з половиною сантиметрів у діаметрі. Весняний такий вісімдесят п'ять гривень. І більшого розміру коштує сто шістдесят п'ять гривень. Досить великий тут двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Ще в акції рушник, такий зелений і коричневий по вісімдесят п'ять гривень, тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Сумка жіноча, кольорова двадцять один на шістнадцять сантиметрів. Так вона виглядає. Тут ще ручка є. двісті вісімдесят п'ять гривень ціна. Зараз ручку покажу. Так вона всередині виглядає, там такий же ремешок, як і сама ця сумочка. Ще з новинок мені дуже сподобався цей гаманець. Дуже гарний. Зараз подивлюся ціну, скільки коштує. Зараз по знижці сто шістдесят п'ять гривень. сімнадцять з половиною на десять з половиною сантиметрів. Яскравий, дуже гарний. Щітка для волосся кругла, кольорова, шістдесят вісім гривень. Такий варіант масажний сімдесят шість гривень. Щітка дитяча з вушками п'ятдесят дві гривні. Фарба для волосся Авена по сімдесят гривень коштує. В асортименті різні кольори. Лак для фіксації Вела двісті п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят гривень. Екстремальна фіксація, суперсильна і шовк-укладка. Фарба від Палет безаміачна дев'яносто п'ять гривень. Теж є кольори, можна щось вибрати. Папір туалетний Рута чотири рулони, двохшаровий сорок п'ять гривень. Папір туалетний вісім рулонів сімдесят п'ять гривень. Теж двохшаровий. Кусачки манікюрні сорок дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Розділювач для пальців дві штуки дев'ять п'ятдесят. тридцять чотири гривні ґрунтосуміш сім літрів Флоріда для розсади.
Бальзам для волосся Сйоз чотириста сорок мілілітрів, кератини сто п'ятнадцять гривень, шампунь в ту ж саму ціну сто п'ятнадцять гривень, гель для прання Персіл один літр двісті шістдесят гривень, капсули для прання Персіл чотириста гривень. І ще в акції такий рушник, але щось ціни немає. тридцять п'ять гривень коштує така міцелярна вода п'ять в одному для чутливої шкіри чотириста мілілітрів. Тонік з екстрактом манго, ківі та папаї двісті мілілітрів двадцять п'ять гривень. Непогані знижки п'ятдесят відсотків.